Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як знайти Україну на карті світу. Ось бачимо, у нас з вами наша чудова країна, так, і ось ми бачимо з вами карту Європи. Девіз уроку. Ми веселі й кмітливі, до навчання не ліниві. Побажайте нам натхнення за роботу в добрий час. Отже, починаємо завжди з погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке число? двадцять друге. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Що змінилося в порівнянні? Так, ми зараз дуже гарно, дерева почали квітнути, на вулиці тепленько, пташки співають, бджілки працюють. Що ж означає назва країна? Чому країну називають європейською країною? Україна – це незалежна держава, найбільша за площею країни Європи. Територія України більша, ніж територія таких країн, як Франція або Іспанія. Наша країна має багато сусідів. Отже, бачимо, це в нас і Польща, і Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, так, і внизу там Туреччина, ми можемо сказати. До складу України входять двадцять чотири області та Автономна Республіка Крим. Головна водна артерія – річка Дніпро, пов'язує територію України з а, іншими країнами, а річка Дунай з багатьма країнами Європи. На території України розміщені гірські масиви Криму та Карпат. Подивимося, це у нас фізична карта та адміністративна. Адміністративна – це поділена на області, фізична – це ми бачимо низовини, височини, гори. Отже, що ж із спільного і відмінного є словосполучення водна артерія та артерія кровоносна? Якщо візьмемо нашу карту, вона теж такі, немов як маленькі судини, але це все судини, це річки великі та маленькі. В Україні налічується понад чотириста міст. Серед найбільших міст це Київ, Харків, Дніпро, Донецьк, Одеса, Запоріжжя, Львів та Миколаїв. Відгадайте, будь ласка, загадки. Море є, не попливеш. Є земля, по ній не йдеш. Це у нас карта. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки глобус. Правильно. Різноманітна природа нашої батьківщини. На півночі переважають густі ліси, а на півдні степи. Нашу країну омивають Чорне та Азовське моря. Не замерзаючи морями можна дістатися до країн Європи, Азії та Африки. Через високі гори прокладають на залізниці, автомобільні шляхи, гази, нафтопроводи, що поліпшують зв'язки України з європейськими країнами. Україна має вигідне розташування в центрі Європи, і це сприяє її розвитку. Яка ж особливість південного кордону України? Південний кордон проходить зовнішньою межею українських територіальних вод.
Як же ж на карті позначаються гори? На картах гори позначаються коричневим кольором. Що вище гори, то темніший відтінок цього кольору. І значення кольорів фізичних карт. Зелене – це рівнини, жовте – височини, коричневе – гори, а біле – це крижані пустелі, синє або блакитне – водні простори. Так. І ми з вами йдемо далі. Розгортаємо наші зошити на сторінці сорок четвертій. Розглянемо з вами знаки фізичної та адміністративної карти та запишемо назву. Столиця України. Це у нас місто Київ. Так, морів України. Чорне море та Азовське море. Записали, будь ласка, Чорне море та Азовське море. Гір України. Карпати. Так, тепер відшукаємо з вами, запишемо назви обласних центрів України та Республіки Крим. Чи є на карті України області, яких і не збігаються з назвою обласного центру? Ми з вами перевіримо це. А Р К, тобто Автономна Республіка Крим, це Сімферопіль. Вінницька область, це у нас Вінниця. Записали, будь ласка. Вінниця. Волинська, Луцьк. Дніпропетровська, Дніпро. Донецька, Краматорськ. Житомирська, Житомир. Закарпатська, Ужгород. Запорізька, Запоріжжя. Івано-Франківська, Івано-Франківськ. Київська, Київ. Кіровоградська, Кропивницький. Луганська, Луганськ.
Львівська, Львів, Миколаївська, Миколаїв, Одеська, Одеса, Полтавська, Полтава, Рівненська, Рівне, Сумська, Суми, Тернопільська, Тернопіль, Харківська, Харків, Херсонська, Херсон, Хмельницька, Хмельницький, Черкаська, Черкаси, Чернівецька, Чернівці, Чернігівська, Чернігів. Якщо вам потрібно, зупиняйте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. І бачимо, де в нас це Сімферополь відрізняється, Донецька відрізняється, Закарпатська відрізняється, Кіровоградська область відрізняється. І далі бачимо, всі інші у нас з вами не відрізняються. Позначимо країни сусіди України. Це Угорщина, це Румунія, Польща. Так, розгадаємо з вами ребус. Так, це у нас Київ. Київ. Отже, ваше таке творче завдання. Вам потрібно підписати конвер-, конверт своєму другу або своїй подрузі. Ви пишете прізвище, ім'я по батькові, так, звідки ви відправляєте, індекс. Індекс нашого з вами міста – це шістдесят два чотири три три. І записуємо його адресу, куди ви будете відправляти. Україна – це незалежна держава, найбільша в Європі. На території України розкинулись Кримські гори і Карпати. На півдні омивають теплі води Чорного та Азовських морів. Природа нашої країни багата та різноманітна. Славиться вона густими лісами, широкими ланами, родючими землями, просторими степами. Ознайомитися з природою України можна за картами атласу. Отже, річка Дунай – це одна з найбільших річок Європи. На її території розташовано більше ніж п'ятнадцять європейських країн, де живуть понад вісімдесят мільйонів осіб. Для них Дунай – це джерело води, важлива транспортна магістраль. Дунай багатий на рибу. Тут водяться білуга, осетр, севрюга, стерлядь, сом, лин, короп, щука, судак, оселедець. Дунай має важливе значення як потужне джерело електроенергії.
Отже, яким був ваш настрій, що сподобалося, яких результатів ви сьогодні досягли, про що нове дізналися, чим ви сьогодні допомогли, які труднощі відчули. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.